Христос залишив неба славу і хори ангелів святих, прийшов до нас в земну державу, де людство поневолив гріх. І став святий перед народом, з любов'ю глянув він на всіх. Він їм приніс життя, свободу, а їх полонить й досі гріх. Прийшов, щоб їм відкрити очі, щоб бачили красу небес, покинули гріховні ночі та йшли шляхом святих чудес. Щоб на нову пішли дорогу, що в Царство Боже є веде, і навернулися до Богу, який з усіх з любов'ю жде. Прийшов відкрити двері раю, який утратив був Адам, до вічного вернути краю, де для душі є Божий храм. Народ горланить: дай Варавву, людину нашу відпусти. Народ забув про Божу славу, він хоче манівцями йти. І з душогубом аж понині в проклятті люди все живуть, шляхом широким до загину, погибель вічною ідуть. Амінь.